Частина друга. У Москві. Світлиця у Степановім дому прибрана по-святковому. Знадвору чутно гомін дзвонів. Мати Степанова і Оксана увіходять убрані по-вкраїнськи. Мати в намітці темній сукні з широким виложистим коміром. Оксана в краблику, в шнурівці та в кунтуші. Мати сідає на ослоні, важко дишучи. Спочину трохи, поки йти у терем. Стара, не носять ноги. Оксана сідає поруч. Ви, матусю, казали б ліжко перенести в діл, бо вам сутужно лазити на сходи. Мати. Ой, ні, голубонько, нехай вже там, у теремі. Тут на Москві незвичай, щоб жінка мешкала на долі. Скажуть, ото стара, а звичаю не тямить. Оксана. Ви ж не тутешніх звичаях росли. Мати. То що? Вони, Оксанку, не питають, хто як там зріс. Адже ми тут зайди. З вовками жий, по вовчій вий. Оксана зі сміхом. От лихо. Чи тобто і я по вовчі маю вити? Мати. А ти б як думала? Сьогодні в церкві, що шепоту було навколо нас, Черкашенки, хлушей. Оксана, трохи посмутнівши. Та, я чула. Гріха десь не бояться. В церкві Божій, замість молитися, людей все гудять, а ще й виносяться так благочестям поперед нас. Мати. Так скрізь воно по світі. Що сторона, то звичай, а що город, то й норов, кажуть люди. Дивно їм на наше вбрання. Тут жінки зап'яті, а ми, бач, не вкриваємо обличчя. Оксана. Чи ми ж туркені? Мати. Хай Господь боронить, воно ж пак і московки не туркені. А так чомусь ото в них повелося. Та вже як ти бояриня московська, не начебто воно й тобі годиться вбиратися по-їхньому. Оксана. А ви ж? Адже ж і ви, бояринова мати. Мати. Що мати, то не жінка. Люди бачать, що я вже лагоджусь у Божу путь. То де ж таки мені міняти вбори? З лагідним і журливим усміхом. Не варто вже й справлятися щось нового. Адже й старенький мій, нехай царствує, в козацькому жупані вік дожив.
Та й насмерть його я нарядила в мережану сорочку. Втирає хустиною очі. Оксана зворушена дивиться на неї. Коротке мовчання. Оксана. І навіщо Степан убирався в те боярське фантя? От як стояв зо мною під вінцем у кармазиновому жупані, мама, ото був. Засоромившись, уриває. Мати добродушно киває їй головою. Та, либонь, був до сподоби тоді комусь. Проте ж не можна, дочка, йому царського нехтувати вбрання. Оксана. А батько ж? Мати. Батько, донечко, старий і немічний вже був, коли назвався боярином. Не трапилось йому виходити вже й із дому після того. Степан же й на царські беседи ходить, і в думу, і в приказ. Оксана. Хіба ж то сором, якби він по-козацькому вбирався? Мати. Не те, що сором. От чудна ти, доню. Уже ж таки твій чоловік боярин, а не козак. Чи ти ж не розумієш? Оксана смутно. Чому не розумію? Мати, отже бачиш, я й Ганну по-московському вбираю, бо Ганні вже судилась тута пара. Вона вже ж не поїде на Вкраїну. Оксана. Чому ж і Степан не взяв з собою, як був у нас? Мати. Та дівці мандрувати неначе не подоба. Скажуть люди, поїхала там женихів ловити. Нехай вже тута шарахвани носить, коли судилося. Оксана. Та ще дівочий то шарахвани наче б форемніший, а що жіночий, то такий бахматий, такий довгий-довгий, мов попівська ряса. Аж сумно, як це я його надіну? Ото й на голову такий підситок надіти треба, зап'ясти обличчя. Мати. Та вже ж ніяк. Оксана, помовчавши, ніяково. Боюся я, матусю. Мати. Чого ти, донечко? Скажи, чого? Оксана. Та ніяк мовити. Мати. Ти не соромся. Вже ж я тобі за рідну матір тута. Оксана цілує її руку. Так, матінко, то я Собі гадаю, коли б я не спротивилася часом Степанові в такій одежі. Мати, сміючись. Оце що вигадала. А тобі Степан ще не спротивився, що не в жупані. Оксана. Та то ж мені. Мати. І не вигадуй, дочко. Хіба ж таки Степан мала дитина, що інако вберись, то й не пізнає. Оксана. Пізнати то пізнає. Мати, поглянувши в вікно. А поглянь молодшими очима, хто то йде? Чи не Степан, бува? Оксана. Еге ж, то він. А з ним ще два якісь. Мати. Тікаймо, дочко. Підводиться і подається до дверей. Оксана. Чого за хай Бог милує тікати, як від татар? Мати. Ще осміють, дитинко. Нема тут звичаю з чоловіками жіноцтву пробувати при беседі. Одчиняє двері і спішиться по сходах у терем. Оксана йде за нею. Ой, Господи, які це тут звичаї. Оце але. Сцена швидко переміняється. Терем. Крім Оксани і матері, в теремі ще є Ганна, молода дівчина, сестра Степанова. Ганна убрана як бояришня. Мати підходить до великої скрині. Отут, моя дитина, твоє боярське вбрання. Я придбала. Оксана гречно, але без радощів. Спасибі, мамо. Мати. Хочеш подивитися або приміряти? Оксана. Хай трошки згодом. Щось я втомилася. Та вже ж нікуди сьогодні не піду, то ще поспію перевдягтися. Мати. До твоєї волі. Спочинь собі. Та я піду спочину, воно й годиться в свято. І йде в бічну кімнату. Ганна, що досі сиділа, лузаючи гарбузове насіння. Ой, сестричко, і нащо ті свята потрібні в світі? Оксана ото спитала. Що тобі біг дав? Оксана. Та нудно ж, господи. Оксана. Сидиш, то й нудно. А ти піди між челядь погуляй. Ганна. Куди ж все я піду? Яка там челядь? Оксана. Ну, ти хіба товаришок не маєш? Ганна. Товаришок? От декого там знаю з бояришин. Та як до їх ходити? Матуся вже не здужають, не хочуть за мною йти. А ти ще не пізналась тут з ними. З мамкою сама не хочу. Вона така.
Оксана. Чого ж тебе водити? Уже ж ти не маленька, іди сама. Ще й веселіше буде вам без старших. Ганна. Самій не можна по Москві ходити. Оксана. Хіба хто нападе? Ганна. Ні, так незвичай. Оксана. Ну вже ті звичаї отут у вас. Ганна. Та й що мені бояришні ті скажуть? Сидять по теремах, от як і я, не бачать світа. Що з їх за веселість? Оксана. Чого ж ви сидите? Пішли б укупі кудись на вигой або гай на річку та заспівали б. Я, бувало, дома годинки в хаті не просиджу святом. Ганна. Ба, в тебе дома. Там же не Москва. Такого тут і зроду не чували співати по гаях. Оксана. То ти й не знаєш, як на Вкраїні в нас гуляє челядь? Ганна. Я мало що Вкраїну пам'ятаю. А Ванька тут уже й вродився. Оксана. Ванька? Чому ж би не Івась? Ганна. Так тут звуть. Та й ми вже звикли, він і сам так звик. Не ж матуся тільки та Степан зовуть ще Ганусею. Оксана. А як же ти тут озвешся? Ганна. Аннушка. Оксана. Чи ба? Ганнушка. Ганна поправляєш. Ні, бо Аннушка. Оксана. Оксана. Не вимовлю. Проте ж вона нічого і по-московському хто добре вміє. А як по-їхньому Оксана буде? Ганна. Аксінья чи Аксюша? Оксана. Щось негарно. Оксана, мов би, краще. Ти, Ганусю, мене таки Оксаною зови. Ганна лащиться до Оксани. Як хочеш, так і зватиму, сестричко. Я так тебе люблю. Зраділа, Боже, як брат тебе з України привіз. Оксана. Ти ще мене, Ганусенько, не знаєш. Та може ж я лиха. Ганна. Ні, ні, ти добра. Ти бачиш все до мене, погуляй, забався, не сиди. А ти б почула, як інші всі боярині спиняють своїх сестер та дочок. Їй же Богу, ні за поріг не випустять ніколи. Ще більше лащиться. Оксаночка, ріднесенька, я маю тебе щось попрохати. Оксана. Що, сестричко? Ганна мовчить збентежена. Хотіла б, може, що з моїх уборів? Бери, що хочеш, дам тобі й намисто, ще й в коси у дрібнушки заплету, вберу тебе, неначе гетьманівну. Ганна смутно. Та ні.
Всього матуся не дозволять. Я не о тім. Я хочу попросити, щоб ти пішла зо мною у садок. Оксана. Ото й всього. Було б про що просити. Ходім хоч зараз. Ганна. Ні, не зараз. Потім. Оксана. Ну, коли ти схочеш. Що ж там у садочку? Ганна. Та бач, самі отам в садку сидіти мені не можна. Оксана. Вже й сього не можна. Ганна. А з мамкою піти. Вона розплеще всім про те, чого я там сижу. Оксана, сміючись. А ти ж там що ворожиш? От хитруха. Ганна. Та я нічого. Тільки виглядаю, чи не проїдуть вулицями часом царські стрільці. Вони надвечір їздять. Оксана. Либонь, царський стрілець тобі устрелив дівоче серденько. Ганна. Та я ж, Оксана, заручена. Оксана. За царського стрільця? Ганна. А вже ж. Оксана. То чом же він до нас не прийде? Ганна. Хоч би і прийшов, то я ж хіба побачу. Я в теремі, а він там, у світлиці. Оксана. То вам і бачитись не можна. Ганна. Де там? Оксана. Прилюбно ні, а тільки крадькома? Ні. Як то крадькома? Оксана. А ти ж хотіла до нього вийти в садок? Ганна. До нього? Ні, я ще сорому не загубила. Як це ти подумати могла, що я тебе просила проводжати мене на сходини? Невже, Оксано, вважаєш ти, що я така нечесна? Оксана. Та Бог з тобою. Де ж яка тут нечесть? Як дівчина постоїть на розмові своїм зарученим, то вже й нечесна? Ганна. А вже ж то так? Оксана. Навіщо ж ти виходиш туди в садок? Ганна. Я здалеку дивлюся, як він там вулицею проїздить. Інакше ж я його нігде не бачу, хіба що в церкві. Оксана. Де ж ви розмовляли? Ганна. Ніде. Оксана. А як же він тебе посватав? Ганна. Як? Через сваху, як звичайно, всі. Оксана. Я щось не розберу. Ганна. Бо ти не знаєш тутешніх звичаїв. Нехай лиш мати тобі розкажуть, бо всього достоту і я не знаю. Оксана. Нібито виходить, що ви отак, не мовивши ні слова, і поберетесь?
Ганна. Так напристойніше. Оксана. Чудна тут молодь. Усміхається якимсь спогадом мовчки, а потім стихо, мрійливо. Я ж було щовечір виходжу до Степана на розмову. Ганна. Як заручились? Оксана. Та, як заручились. Ну, раз стояла з ним, не заручившись, іначе ж хто ж засвататися може. Ганна, закриваючись, ой, лихо, сором. Оксана мовчки знизує плечима. Ганна. А твоя матуся не знає досі про твої стрівання? Оксана. Чому не знає? Ганна. Що ж вона простила, не прокляла тебе? Оксана. Та за що, Ганно? Самі ж вони були пак молоді, то знають, що то любощі. Ганна. Оксано, ну що ти говориш? І знову закривається. Оксана сміється. От дурненька. Степан входить поспішно. Оксаночка, перевдягнися швидше в московське вбрання. Там прийшли бояри. Оксана. Та мати ж кажуть, що жінкам не можна між чоловіцтвом бути. Степан. Бачиш, Любко, ти маєш тільки їх почастувати, та й знову у терем вернешся. Оксана. Отак? А як же частувати їх, Степане? По-нашому? Чи, може, як інакше? Степан. Ти винесеш їм на тарелі меду, матуся прилаштують, як там треба. Уклонишся, боярин поцілує тебе в уста. Оксана. Степане, що ти кажеш? Мене бояри цілувати мають? Щось це мені причулося. Степан. Ні, серце. Воно так є. Та втім нічого злого, то тільки звичай. Оксана. Все ще так же звичай. Нехай йому абище, не піду. Степан понуро. Як хочеш. Тільки ти нас тим загубиш. Оксана. Таке вигадуєш. Степан. Ба ти не знаєш, які тут люди мстиві. За зневагу старий боярин візьме, як не вийдеш. А він же думний дяк, він має силу. Он, син його ще молодий, вже стольник. Він оклепає нас перед царем. А там уже й готово слово й діло. Оксана. Ти не жартуєш? Степан ще понуріше. Як тобі здається? Оксана з жахом. Степане, та куди ж це ми попались? Та це ж якась неволя бусурменська.
Степан. Я й не казав тобі, що тута воля. Та якби ми не гнули тута спини, то на Україні, либонь, зігнули б в три погибелі родину нашу, московські воєводи. Ось ти млієш з огиди, що тебе якийсь там дід торкне губами. А як я повинен холопом Стьопкою себе взивати та руки цілувати, як невільник, то все нічого. Оксана. Боже мій, Степане, хто ж каже, що нічого? Степан. Отже, бачиш. Та що я тут розводжуся, там дяк мене чекає. То скажи, Оксана, ти вийдеш? Оксана. Я не знаю. Мати виходить з кімнати. Вийди, доню, голубонько, і я тебе прошу. Не дай мені старій на очі бачить Степанової згуби. Ганна. Ой, сестричко, якби ти знала, що за лютий дід отой боярин, я тебе благаю, сестриченько, не загубиш ти нас. Riдаючи, кидається до Оксани. Оксана промовляє до Ганни холодно, якось надміру спокійно. Я вийду. Дай мені московське вбрання. Ганна кидається до скрині. А ви, Матусю, нагодуйте меду. Іди, Степане, бав тим часом гості. Степан, похиливши голову, виходить. Оксана, бліда як смерть, здіймає з голови кораблика.